Під обіцяний сміттєпереробний комплекс тернопільська влада ще не виділила ділянки, зате в області використовують багато незаконних сміттєзвалищ. Як повідомили в санстанції Тернопільщини, з 31 діючого в регіоні полігону паспортизовано лише 11. З 1040 населених пунктів тільки у 840 виділили землю під місцеві сміттєзвалища. Проте найбільшою проблемою для Тернополя залишається будівництво сміттєпереробного комплексу.
Великою проблемою є для міста Тернополя і для більшості районних центрів це будівництво сучасних сміттєпереробних заводів і комплексу по складуванню сміття. На жаль, розглянуто понад десяток районів по відведенню земельних ділянок під сміттєпереробний комплекс для міста Тернополя. На сьогодні можемо ще констатуємо, що дана ділянка не виділена.
Найкраща ситуація з паспортизацією сміттєзвалищ у Тернопільському районі, відмічають епідеміологи. Під час благоустрою ділянок для складування відходів добре спрацювали санстанції обласного центру, Теребовлянського, Бережанського, Чортківського, Борщівського, Гусятинського, Кременецького, Заліщицького та Тернопільського районів.